Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з Першим міським. Мене звати Руслан Дроздов, і ми продовжуємо наш етер. Прямо зараз я хочу подякувати всім вам за те, що знайшли час і подивитися наш телеканал. Ну і хочу подякувати ЗСУ, що дає нам можливість розмовляти про такі теми, про які сьогодні ми будемо говорити. А сьогодні ми хочемо про майбутнє відновлення України, яке навіть прямо зараз вже йде. Як воно йде, як воно планується, що буде і так далі. Про все це будемо сьогодні говорити, бо в нашій студії голова правління спілки будівельників Півдня України Альона Замелюк. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час на нас. Дякую, що згодилися поговорити з нами, бо дійсно дуже багато людей мріють про відновлення. Вони думають, що яка вона буде, така Україна. Вони мріють про все це, але не розуміють ось таких малесеньких таких, знаєте, моментів, з яких молекул, з яких все це може складатися. І одна з таких молекул величезних – це, звісно, будівельний ринок, це, звісно, будівельна стратегія, це, звісно, будівельні шляхи і будівельники, які повинні, на мій погляд, зараз об'єднатися, зараз працювати разом на відновлення. Вони завжди, будівельники, були, ну, якось, на мій знов-таки погляд пересічного громадянина, окремо. Вони там, да, спілкувалися в якихось клубах, зустрічалися, спілкувалися, але кожен тягнув чомусь у свій бік. Як зараз все це відбувається, що за спілка будівельників України, як ви бачите відновлення України, про все це хочеться поговорити. І спершу скажіть, будь ласка, заради чого ви відновлюєтесь, заради чого ви зробили цю спілку? Тільки заради того, щоб про відновлення говорити, або про щось інше?
Значить, дивіться, головна мета, да, спілки будівельників Півдня України сьогодні – це розробляти, впроваджувати взаємодію між владою, органами місцевого самоврядування і будівельним бізнесом.
Угу. Да. Угу.
Навіщо? Для того, щоб південь України сьогодні був максимально інвестиційно привабливим.
А взагалі-то будівельники, вони зараз працюють, будівельники вони є, бо ми бачимо новобудови, які не добудовані, ми бачимо крани, які не працюють. Да, інколи ми бачимо, що щось потрошечки, ми розуміємо, що зараз тяжко. Будівельники зараз є, вони не повиїжджали нікуди.
Дивіться, значна частина все ж таки да, підприємств, які займаються в будівництві, в будівельній галузі, вона є.
Угу. Да.
Вона є, і навіть спілка будівельників Півдня України, вона об'єднує Херсон, Миколаїв і Одесу наразі.
Угу.
Тому я з певністю скажу, що сьогодні Навіть у Херсоні підприємства працюють.
Угу.
В спілку будівельників Півдня України входить порядка 35 підприємств з Херсонської області.
Угу. Ага.
Тобто це і виробники, і проєктанти, і будівельні компанії, і комплектуючі компанії. Тому ми є.
Угу. Ви працюєте, ви є, ви нікуди не поділись. Бо знаю, дійсно, ми дуже часто в ефірі говоримо про тих людей, які вклалися у будівельні квадратні метри, вони придбали собі ще, інвестували в нерухомість до початку війни.
Угу.
І вони зараз не знають, що чекати. Вони не знають, як же там далі жити, бо є люди, які вклали останні гроші, гроші, які збирали все своє життя, вони вклали, і от вони ходять там десь у повітрі моя квартира буде колись. Я розумію таких людей, які дуже сильно переживають.
Угу.
Я розумію тих людей, які переживають, що будинок стоїть недобудований. І при цьому я розумію будівельників, які зараз стикнулися з величезною кількістю проблем. Це не тільки війна, це нестача людей, бо люди пішли на фронт, це коштовні будматеріали, які треба везти звідки, ну і так далі, так далі, так далі. Величезна купа проблем.
Угу.
Але при цьому мені знов-таки здається, що є ще одна проблема, чи згодні ви з цим чи ні. Ми йдемо до Європи. Мені здається, що ми не скрізь готові до Європи.
Так.
От будівельні, оці от всі моменти, будівельні європейські стандарти, чи є вони в нас, чи готові ми у будівельній сфері до європейських стандартів, чи треба все ж таки перебудувати будівельників?
Я не вважаю, що будівельну галузь і будівельників потрібно перебудувати. Я вважаю, що треба впровадити, і це четверта ціль спілки будівельників Півдня України, це впровадити більш якісні методології будівництва, підходи більш європейського стилю.
Угу. Так.
Да? Тобто потрібно допрацювати, тут треба навчатися, треба да, ну, брати досвід європейських наших сусідів і їх впроваджувати в наші будівельні компанії і в нашу будівельну галузь взагалі.
Угу. Да. Угу.
Тому що інвестиції будуть європейські, да, і коли закінчиться війна, і ми маємо бути абсолютно готові.
Да. Угу.
Тому є над чим працювати, це правда.
А чи готові європейці до того, щоб вкладати сюди гроші в Україну, в відбудову України, в будівництво?
Так, сьогодні так, готові, тому що сьогодні ми, наприклад, спілка будівельників Півдня України, вона має меморандуми з Агенцією регіонального розвитку нашого, з Міжнародною торговою палатою.
Угу.
І цілі цих меморандумів, і те, що ми зараз робимо, воно такі стейкхолдери, да, вони демонструють, що європейці сьогодні готові нас консультувати, вони готові сьогодні нам допомагати, вони готові сьогодні надавати своїх експертів. Також вони готові сьогодні приймати наші делегації, наших підприємців, власників бізнесу, виробників будматеріалів, приймати в себе, ділитися своїм досвідом, тому так, вони готові.
Ну, я
І ми на це сподіваємося, що
Да, і ми сподіваємося, що вони не тільки готові там розмовами з нами поділитися, не тільки якимись там порадами, не тільки якимись там планами, от дивіться, який в нас є підручник там і так далі. Ми ще сподіваємося, що вони готові будуть вкладати гроші в відновлення. Бо без європейських грошей, без світових грошей, мені здається, ми відновимося, звісно, але це відновлення буде дуже довге, і нам потрібні ці гроші.
Так, звісно, нам потрібні сьогодні європейські кошти, це звісно, да, і чим раніше вони ну, почнуть до нас, до бізнес-спільноти або там до влади, а потім від влади до бізнес-спільноти, або на бізнес-спільноти напряму, тим краще.
Угу. Угу.
Тому що, наприклад, друга ціль спілки будівельників Півдня України – це побудувати, ну, допомогти, сприяти тому, щоб у нас, наприклад, на півдні України з'явився перший будівельний кластер на півдні України.
Так. Угу.
У нас немає в Україні взагалом ні одного будівельного кластеру. Кластер – це така велика купа підприємств в однієї галузі, наприклад, в будівельної галузі, які виробляють певний, наприклад, будівельний матеріал.
Угу. Угу.
Це 50-100 заводів. Але на території цього будівельного кластеру також є університети, освіта і науково-дослідницькі інститути, які разом комплексно працюють.
Угу. Комплексно все так. Угу. Угу.
Саме це є кластер. У нас немає жодного будівельного кластеру. І сьогодні Міжнародна торгова палата, вона допомагає спілці будівельників Півдня України в тому, щоб взяти досвід європейських країн і долучити їх сьогодні до нашої країни, в нашу будівельну галузь.
Угу.
Це наша друга ціль.
Ну, ціль дуже така амбітна, я розумію, але при цьому ж, ну, треба, щоб ще і щоб європейці довіряли не тільки будівельникам, щоб вони довіряли і чиновникам нашим, які готові.
Так.
Ми розуміємо, що зараз іде боротьба з корупцією величезна. І днями навіть опублікували таку табличку, як європейські країни виглядали на початку своєї інтеграції до Європи, з там відсотків, скільки в них була боротьба з корупцією. В нас не все так погано. Нам здається, що у нас корупція скрізь просто, да? А виходить, що європейські країни, які заходили свого часу до нашого шляху, йшли по нашому шляху, у них теж були проблеми. Да, в них зараз Все потрошечки інакше. Ми не завжди на це згодні, ми не завжди готові до цього. Але якщо ми хочемо стати європейцями, то треба з пересічного громадянина все ж таки перебудовувати себе на європейський лад.
Угу.
Ну і перебудовувати, і державу перебудовувати, і все. Це, звісно, це така кропітка робота. Я сподіваюся, що кожен з нас повинен собі от виростити маленького європейця. Ми вже виростили собі величезного українця, міцного, який за півтора року, ба більше, з 2014 року знає, що таке українець. А зараз потрошечки треба європейця побудувати в собі.
Так, звісно, я з вами згодна, тому що якщо ми хочемо відбудувати швидко, якісно, щоб це житло було безпечне, комфортне, то нам потрібно, окрім того, щоб бути професіоналами в будівельній галузі, ми повинні сьогодні точно впроваджувати прозорість, відкритість, етичність.
Да. Угу. Да. Да.
І в першу чергу, наприклад, як спілка будівельників Півдня України, ми вимагаємо сьогодні це, будемо вимагати і вимагаємо потрішечки від себе.
Да. Угу.
А потім уже від влади, від суспільства. Тому ми вибрали форму організація роботодавців, а роботодавець – це той, хто офіційно надає роботу.
Угу. Обов'язково.
Тому, а офіційно надає роботу, це значить сплачує офіційно податки.
Да.
Тому от саме ми таку форму вибрали, не просто громадське об'єднання, де може зайти хто завгодно.
Ну, тобто, все чесно, чисто і прозоро, як то кажуть.
Дивіться, будівельна галузь, вона одна із самих корумпованих галузів.
Була, да.
Я буду казати, що і в якомусь відсотку і є, да?
Угу.
Але, наприклад, ми чітко ставимо перед собою завдання, да? Довго, кропітливо, як ви сказали, сумісно, да?
Угу.
Тобто працювати над цим питанням.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки будівельники не проти такої роботи. Я розумію, що інколи воно дуже зручно, що можна прийти до свого кума, який сидить десь там, або до свого друга, з яким ти там зустрічаєшся у фітнес-клубі, і все вирішити.
Так.
Я розумію, що це, ну, дуже зручно. І ти виграєш якісь тендери або отримуєш якусь роботу і заробляєш гроші. Ми до цього звикли, що можна телефонним дзвінком все вирішити, або конвертиком.
Угу.
Але це не європейський такий шлях. Європейський шлях він інший. Є закон, по якому ти працюєш. І інколи, навіть от спілкуючись з європейцями, я розумію, що по закону працювати дешевше, по закону працювати краще. Бо ти, може, спочатку повинен зробити трошки більше, але потім ти знаєш, що ніхто до тебе не прийде, ти будеш працювати, не одна, не жодна людина не зможе на тебе там щось накатати, якусь телегу, і все буде добре.
Так.
І от перебудувати себе, ну, треба.
Дивіться, я перед вами приїхала від Дії.
Угу.
Спілка будівельників Півдня України сьогодні підписала, ну там 30 хвилин тому, меморандум з Дією. І у нас одна із цілей, да, це Дія, вона, ну, дуже така прогресивна, да, організація.
Так. Да.
І ми в меморандумі прописали, що вони сьогодні будуть на території своїй, на своїй платформі, в своїх офісах, в своїх приміщеннях будуть давати нам певні консультації і певне навчання.
Угу.
А саме ми сьогодні проговорили з керівником, що будуть навчати будівельників у листопаді місяці, будівельників Півдня України. Перше, це як створювати тендерні офіси.
Угу.
Тобто офіційно, як цим займатися, як це кропітлива робота, купа документів, купа якісних документів, правдивих і чесних.
Да.
Друге, як будівельні компанії да, можуть сьогодні об'єднуватись в такі форми, як консорціум. Тому що коли ти консорціум, в тебе дуже багато ресурсів, і ти можеш, об'єднавшись 5-6 будівельних компаній, чи також доєднати там декілька виробників, проєктних компаній, і як консорціум уже чесно надавати ті кейси виконані, валовий звіт, працівники, їхня компетентність, кваліфікація.
Угу. Да, да.
І це форма європейська.
Угу.
Вона у нас не прийнята, у нас прийнято генподряд і подряд.
Да. Угу.
Сьогодні Спілка будівельників Півдня України має конкретні проекти і плани з Дією, з Агенцією регіонального розвитку, як сьогодні впроваджувати в будівельників саме юридичні офіси, тендерні офіси, експертні офіси і та інші.
Угу. Да.
Да? Тобто, щоб ми були прозорими, щоб ми могли чесно вигравати тендери, да, і щоб ми могли спокійно себе відчувати.
Так. Угу. Ну і щоб люди довіряли вам. Бо українці теж змінюються.
Звісно, звісно, щоб можна було, да, звісно, щоб можна було фінансову звітність показати в себе на сайті, щоб можна було прийти і розповісти, показати європейцю, владі, іншим органам, своїм конкурентам.
Да. Да, просто пересічному громадянину, який хоче придбати у тобі квадратний метр, да.
Тому, так. Ми розуміємо, що оця форма, да, цей інструмент кум, брат, сват, воно не буде працювати надалі більше.
Да.
Саме зараз час змін.
Угу.
І в першу чергу мені здається, що це потрібно робити в будівельній галузі. Тому що за кожну гривну, да, перед світом прийдеться відповідати.
І перед світом, і перед собою, і перед українцями.
І перед собою, і перед українцями, і перед одеситами, миколаївцями і херсонцями. Тому ми сьогодні впроваджуємо саме такі інструменти, ми будемо їх розробляти, навчатися, об'єднуватися і разом це змінювати.
Перед півднем, да. Угу.
Доволі такі амбітні плани. Ми розуміємо, що майбутнє, таке, як ви намалювали, да, воно вкрай красиве, європейське, квітуча Україна, але, на жаль, іде війна. Ми розуміємо, ми знаємо, як каже наш президент, що не час будувати щось, робити ремонти, робити бруківку.
Угу.
Ми бачимо одеситів, які виходять вже восьмий тиждень поспіль перед мерією, кажуть, що не давайте не будемо витрачати гроші, у тому числі на Київський райсуд, а давайте все ж таки на військових будемо витрачати гроші.
Так. Угу.
І це правильно, бо військові в першу чергу вони заради нас там зараз віддають, прямо зараз віддають своє життя. А ми будуємо тут щось. От скажіть мені, будь ласка, чи йде прямо зараз вже відновлення?
Угу.
Чи поки що час навчатися, будувати якісь плани, думати про це, переналаштовувати себе?
Угу.
Чи вже прямо зараз треба відбудовувати щось?
Є ну, загальну відповідь на таке питання, я вважаю, що давати, ну, однозначно неправильно.
Угу.
Дивіться, наприклад, чи потрібно зараз вирішувати якісь питання, пов'язані із будівництвом в Херсонській області, чи потрібно зараз робити якісь комунікації, щоб пішла вода?
Да.
Так, потрібно, тому що це виживання.
Угу.
Чи потрібно якісь ці, скажіть мені, лесінки десь там,
Да.
я вважаю, ні, не потрібно. Да? Тобто є речі,
Те, що для комфорту не потрібно, те, що для життя,
те, що потрібно ні, не для життя, для виживання.
ага, для виживання.
Ну, це для виживання, воно потрібно тут і зараз.
Ну так. Угу.
А для комфорту ні, ну, не згідна.
Не на часі зараз.
Не на часі, тобто все ж таки на ЗСУ. Да?
Угу.
Але є речі, які потрібні тут і зараз уже робити.
Угу.
І, наприклад, ну, там, де громади, в яких немає покрівлі, да?
Да.
Тобто там через 2 неділі буде листопад і піде дощ. Ну, покрівля, да, покрівля потрібна, да?
Ну, він може піти у будь-який день. Да.
Ну, наприклад, а на якийсь стадіон чи ще щось, ну,
Чи фарбувати якусь там, я не знаю, поребрик той самий.
<laughs> Да.
Да.
Можна потерпіти.
Можна і потерпіти.
Так.
Гаразд, а наскільки я знаю, наскільки я розумію, навіть одеські компанії зараз працюють у таких регіонах, які потрібно відбудовувати. Вони відбудовують все це.
Одесити допомагають сусідам, це правда.
Угу.
Тобто з першого, давайте так, з першого дня війни, да, як спілка взагалі, ну, з'явилася?
Да.
Це коли почалася війна, велика купа будівельних компаній в Одеському регіоні, вона об'єдналася. Це будівельні компанії, підрядники, постачальники, да, тобто комплектуючі компанії об'єдналися для того, щоб боронити наші міста.
Угу.
Да, от ми зварювали велику кількість їжів, ми монтували блокпости, багато
Угу. Пісок у мішках ви збирали, да.
пісок в мішках, да, вся країна знає ці історії і пам'ятає, які це дуже яскраві були
Да.
яскраві моменти. І тому, коли якби ми закінчили, да, бажання, щоб таке об'єднання велике, да, в минулому конкуренти, а наразі це одна команда, да, велика взаємодія, велика організація, великий намір зробити щось разом, бажання залишилося.
Угу. Да. Заради України, да. Да.
І тому ми вирішили це сформувати в юридичній площині, да, це об'єднати будівельний бізнес.
Угу. Супер.
І я скажу, що на півдні України такого об'єднання не було, і воно зараз є, воно існує.
Угу.
Ми, ну, якби ми для цього це і об'єдналися. І ну, тому в першу чергу, да, тобто ми маємо разом відбудувати південь України, і одесити допомагали, да, тому що ми монтували блокпости аж включно до Коблево, да, тобто Миколаїв наш сусід.
Угу.
І зараз ми дуже, спілка будівельників півдня України, велика купа одеситів, одеських компаній будівельних допомогла тоді, коли з Херсоном трапилося, і допомагає зараз. Будматеріалами, будівельними роботами. Тобто ми разом. Да.
Я думаю, ну і сподіваюсь.
І одесити круті.
Да.
<laughs>
Дякую вам за це. Я дуже сподіваюся, що ми такими крутими і залишимося. Я розумію, що є над чим працювати, над собою в першу чергу працювати, щоб стати європейцем.
Так. Так.
Да, дійсно, шлях до «я українець» ми трошечки вже зробили. Не всі. Розумію, що є люди, які зараз за кордоном, ба навіть і тут є люди, які сидять і не розуміють, не все так однозначно, оці от люди і так далі. Ваточку з голови ще не трошечки не вийняли. Ну, в них є ще час. Або, ну, не хочете, ну, що робити?
Угу.
Ну, живете тут, ми розуміємо все. Ми все одно будемо робити свою справу. Ми будемо українцями, європейцями, ми вже такі і є, але трошечки ще треба над собою попрацювати. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо з вами зустрічатися, коли будемо бачити ваші шляхи далі, як будуть приходити все ж таки європейські гроші, як ви будете навчатися, як будівельники будуть працювати, як хлопці, які на фронті зараз, серед яких величезна купа будівельників, від простих професій до інженерів, до власників компаній, вони зможуть повернутися до мирного життя, зможуть приєднатися до вас, зможуть працювати вже не на фронті, а тут.
Так. Так.
Задля того, щоб робити Україну такою, про яку вони мріють, сидячи в окопі. Про ту Україну, яку вони захищають зараз, сидячи в окопі. Я розумію, що це дуже тяжко зараз про це говорити, мріяти.
Угу.
Але якщо ми не будемо мріяти, то навіщо все це треба?
Угу.
Тож давайте разом думати про майбутнє красиве, в якому будівельники будуть разом, і будівельники будуть працювати заради України.
Так, ми розуміємо сьогодні, що є така ситуація, да, це кадровий голод.
Да.
Він є. І та кількість людей зараз, яка вона залишилася, да, тобто певна кількість виїхала з будівельної галузі, певна кількість пішла на фронт, і це правда. Да? І тому є да, проблема, ми бачимо деякі шляхи рішення, да, але глобальне рішення за владою разом в стратегії, разом з громадськістю і разом з бізнесом.
Угу. Да. Да.
Це глобальне рішення. Локальні рішення ми сьогодні, наприклад, хочемо, доєднуємо сьогодні досвід нашого Одеського національного економічного університету, який є флагманом в Одесі стосовно дуального навчання.
Угу.
І ми хочемо цю систему приєднати до Миколаївського будівельного коледжу, щоб де немає дуального навчання, тобто, щоб сьогодні студенти виходили і не просто, знаєте, ну, перший раз бачачи проєкт чи ще щось, а щоб він сьогодні вже там на другому, на третьому курсі умів будувати, працювати, проєктувати.
Угу. Да, да. Працювати, будувати, да. Угу.
Тобто, ну, і сьогодні ми вже зв'язуємо, спілка будівельників Півдня вже це зв'язує. Це по-перше. Стосовно того, що ви сказали, воєнних, так само. У нас Миколаївський будівельний коледж, Миколаїв знаходиться посерединки між Херсоном і між Одесою.
Да, і Одесу, да.
І тому у нас офіційно, да, є меморандум теж з Миколаївським будівельним коледжем. Ми зробили, домовились з ними, що це є наш офіційний хаб на півдні України.
Угу.
Да? І ми також, окрім дуального навчання, будемо там навчати воєнних. Да? Ми зараз про це вже розмовляємо, плануємо. Воєнних, які прийдуть з фронту, і нам потрібно буде дуже велику кількість будувати.
Да.
Да? І вони можуть там пройти курси, да? Тобто і долучатися до будівельних компаній, до загального будівництва.
Продовжимо спілкування про всі ці амбітні плани і про майбутнє обов'язково у наступному нашому з вами ефірі, при наступній зустрічі. Я вам дякую за час, дякую за натхнення. Альона Замелюк, голова правління спілки будівельників Півдня України, сьогодні в нашій студії. Ось таке майбутнє нас чекає. Тож приєднуйтесь до нас. Терпіння вам, українці, тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами обов'язково. Знайте, що все буде мирно, красиво і все буде обов'язково Україною. Ну і залишайтеся з Першим міським.